Колеги, добрий день! Інверан вітає вас. Технолог компанії Глотова Олена висловлює вам свою повагу. Наближається весняний сезон пілінгів і взагалі кислоти в універсальних емульсіях зараз дуже часті гості, тому говорити сьогодні будемо саме про них. Кислоти в косметиці, що варто знати. Потужні помічники по догляду за шкірою, вони допомагають різні завдання вирішувати, починаючи і з обличчя, і закінчуючи навіть шкірою стоп, і про це сьогодні поговоримо. Застосування може бути і професійна косметика, тобто салонні пілінги, процедури, і домашній догляд, це емульсійні різні препарати, креми, сироватки, в піномий навіть додають, шампуні теж можна, в маски для волосся зустрічаємо. Перевага – це багатофункціональність цих інгредієнтів, тобто і вплив обличчя, тіло, і волосся. Роль яка? Відлущення, зволоження, особливо що стосується волосся, вирівнювання тону і антиоксидантний захист. Класифікація, ну це просто, я думаю, що вже багато разів чули, пам'ятаємо, але проговоримо. Альфа-гідроксикислоти або так звані AHA, бета-гідроксикислоти, полігідроксикислоти та інша категорія, четверта, спеціалізовані кислоти. Є ще ароматичні кислоти, але це в нас, до речі, на складі теж є, але це трохи не сюди. Це харчовики більше зацікавлені, полюбляють, там коньяк, молочка туди. Ми зараз про косметичні кислоти. Отже, альфа-гідроксикислоти перша категорія, AHA, зволоження і оновлення. Що маємо зі складського, що швидко? Перше, це гліколева кислота, артикул 030225. Звісно, молекула з низькою молекулярною масою, тобто шкіри до дерми протягується, використовується для відлущення, для боротьби з пігментацією. Рекомендації стандартні від 5 до 20%. Звісно, що у салонах пілінги зустрічаються з концентрацією до 70%, але це виключно під наглядом спеціаліста. А у косметиці, ну, стандартне дозування 10%. Застереженням, якщо користуємось гліколевою, обов'язково SPF захист, щоб не виникало цієї додаткової пігментації.
На гліколеву, до речі, дуже атрактивна ціна планується. Поспілкуйтесь зі своїм персональним менеджером компанії Інверан, вам точно сподобається ціна. Ми говоримо загально про кислоти, зараз розбираємо складські AHA-кислоти. Друга кислота після гліколівої, яка в нас постійно в складській наявності, це молочка, молочна кислота, артикул 021665. Це знов про зволоження, про вирівняння текстури шкіри. Для чутливої шкіри молочку рекомендуємо як моно, але з гліколівою теж добре поєднується. І таке поєднання з гліколівою дуже часто зустрічається, особливо в салонних пілінгах. Рекомендація стандартна по молочній кислоті – це 5-12%. До речі, по молочці замість лимонної кислоти можна в якості регулятора pH, але ну, це як варіант. Там, звісно, невелика концентрація, там 0,01 до 0,5, де ми зустрічали це догляд за волоссям як регулятор pH, L'Oreal. Знаходимо у L'Oreal у якості регулятора pH. Це ми про молочну кислоту. Далі наша складська постійна позиція – це мигдальна кислота, це теж AHA-кислота 0,31 171. Це теж м'який ексфоліант і підходить мигдальну також радимо для чутливої шкіри, для реактивної. У підлітковому віці часто також комбінується з іншими AHA-кислотами, але як моно теж можна. Ефективна для освітлення пігментних плям, рекомендована концентрація теж стандартна 10-15%. Наступна AHA-кислота 0,30-232, це в нас коєва кислота. Пам'ятаємо про коєву, що це в нас третій анекс, тобто є регуляторні обмеження по коєвій кислоті, бо досить така потужна кислота, до 1% обмеження по коєвій. Це обмеження стосується по обличчю і рукам у ЄС. Ну, третій анекс, звісно, регламент це ЄС. Відбілюючий ефект у коєвої дуже потужний. Вона блокує синтез меланіну, тирозиназу блокує, якщо бути більш точними, і, відповідно, вже як наслідок меланін. Використовують для освітлення пігментації, вирівнює тон шкіри. Загальна така підсумовуюча дія AHA-кислот усіх наявних чотирьох у нас на складі, усувають тьмяність, покращують текстуру, борються з пігментацією, ну це основна функція, застосовують у сироватках проти пігментації.
Дуже широко. Так, друга група – це в нас бета-гідроксикислоти, і вони ідеальні для жирної та проблемної шкіри. Приклад бета – це саліцилова кислота. В нас вона, до речі, фарм якості 012903 артикул, це бета-гідроксикислота саліцилова. Що робить? Пори чистить. Для жирної, для підліткової, взагалі такої реактивної шкіри використовувати рекомендуємо. З азелаїновою кислотою дуже добре працює. Де знаходимо? Знаходимо у шампунях проти лупи, наприклад, у Head and Shoulders використовується, це ми говоримо про другу групу, про бета-гідроксикислоти, про саліцилову кислоту, де ще знайшли у сироватках підсушуючих, ну, це La Roche-Posay, теж знаходимо саліцилову кислоту. А третя група – це полігідроксикислоту, і це про м'який догляд для чутливої шкіри, це для особливо чутливої шкіри. А приклади полігідроксикислот – це, звісно, глюконолактон, це дельта-глюконолактон, це теж наша складська позиція 012446. М'яке зволоження, антиоксидантний ефект 5-10%, дозування стандартне. Для чутливої шкіри, наприклад, біодерма глюконолактон використовує. А також сюди у третю групу полігідроксикислоти – це лактобіонова кислота, складський артикул 030-223. Це про шкірний бар'єр, про зменшення чутливості. По лактобіонові рекомендована концентрація від 2 до 10%, але від 2 теж працює. Зволоження, антиоксидант, дуже таке делікатне відлущування. Це третю групу ми розбирали, полігідроксикислоти. Що ще залишило? Ще в нас є такі дві унікальні кислоти, як азелаїнова і ферулова. До класифікації вони не зовсім підходять, але часто використовуються в косметології і дуже круто працюють.
Отже, азелаїнова 0,21 487. Вже згадували про неї сьогодні для реактивної підліткової шкіри, для жирної шкіри, схильної до висипань, до подразнень. Вона спирторозчинна, вона важко розчиняється, якщо це ми про азелаїнову, якщо більше 10% важко розчиняється, але воно того вартує. Ефект дуже потужний, розчинити можна, просто потрібно прикласти деякі зусилля, ну це перемішування і час. Рекомендуємо концентрація по азелаїнці від 5 до 20%. Зараз по азелаїновій кислоті, оце, що я казала, 0,21 487, в наявності в нас пластівці. Вони не пилять. Це, наприклад, якщо в реактор засипати, то не буде цього пилу в повітрі. Але азелаїнова буває і в порошковій формі. Чому різні? Ну, просто різні виробники. І у клієнтів, відповідно, різні вподобання. Тому намагаємось обидві мати на складі в наявності. Зараз пластівці. Ферулова кислота – це взагалі моя улюблена, бо такий продукт на всі сезони і на сонячні промені не реагує. Тобто і взимку, і навесні, і влітку. Це теж про висвітлення. Потужний антиоксидант. Ферулова її часто беруть, щоб ще в косметичних формулах, в емульсіях стабілізувати вітамін С та вітамін Е, щоб не окислювались вітаміни. Рекомендації по ферулові, зверніть увагу, ферулова працює вже від 0,5%, але до 5, іноді до 7% теж можна використовувати. Ферулова – це натуральна кислота. І вона і антиоксидант, і миттєве буквально освітлення шкіри, бо знову там механізм дії у ферулової такий з тирозиназою пов'язаний, як у коєвою, але трошки інший. Розкажемо, коєва кислота, пам'ятаєте, це наша четверта заха кислот, вона безпосередньо інгібує оцей фермент тирозиназу, який бере участь у синтезі меланіну. Меланін, ну, це шкірний пігмент. І коєва зв'язується з активними ділянками самої тирозинази і зменшує утворення меланіну. І як результат ми Бачимо зменшення пігментації, висвітлення та боротьба з темними плямами йде. А от ферулова, вона також впливає на процес пігментації, але трошки інший механізм, менш він безпосередньо пов'язаний з тирозиназою. Ферулова, вона нейтралізує вільні радикали, які стимулюють вироблення меланіну, особливо при впливі УФ-випромінювання, і запобігає оксидативному пошкодженню самої оцієї тирозинази, яка може стимулювати активність ферменту. Але теж досить потужно працює на освітлення, незважаючи на різні механізми. Тобто коєва кислота – це прямий інгібітор тирозинази, освітлює шкіру за рахунок зменшення синтезу меланіну, а ферулова, вона не блокує тирозиназу напряму, але теж впливає на її активність через антиоксидантну дію. І ці два компоненти, вони можуть виявляти синергію в освітленні шкіри, тобто досить часто у засобах ми навіть зустрічаємо поєднання і ферулової, і коєвої, особливо тому, що коєву обмежили. Зараз обличчя руки 1%, не більше одного. Обидві кислоти можуть бути використані в одній формулі для комплексного підходу. Коєва блокує синтез меланіну, ферулова захищає від оксидативного стресу, який стимулює пігментацію, а також ферулова стабілізатор інших активів чудовий. Як вже згадувала, ця комбінація часто зустрічається в формулах, особливо коли треба побороти таку суттєву гіпер вже пігментацію і в продуктах догляду після впливу сонця. І ще трохи про стопи хотілося сказати, бо там теж часто саме на кислотах працюють, тому акцентуємо вашу увагу на пілінгах для стоп, оскільки вже скоро-скоро сезон відкритого взуття. Кислотний педикюр – це така сучасна дуже процедура, що ґрунтується на застосуванні кислот для делікатного розчинення ороговілої шкіри стоп. Вона популярна завдяки безболісному впливу, відсутністю механічного травмування шкіри і швидкий результат теж вона дає.
Основні переваги кислотного педикюру – делікатне видалення загрубілих ділянок, мінімізація розвитку появи тріщин, появи мозолів і ще додатковий плюс – це зволоження та пом'якшення шкіри. І це саме про AHA-кислоти, хоча іноді і з бета комбінують. Ну, такий стандартний варіант для кислотного пілінгу, який ми могли б рекомендувати, це молочна кислота 10-11%, гліколева кислота 7% і саліциловою можна додати 2%, звісно, це все на носій. Час впливу від 5 до 15 хвилин, залежно від стану шкіри. Обов'язкове змивання після 15 хвилин нанесення. І кислотний педикюр – це така ефективна альтернатива традиційним методам, яке забезпечує, звісно, ефект і комфорт під час самої процедури. Так, питання. Так, звісно, з ферментами теж можна, і з карбомідом, з сечовиною теж практикують, але це вже іншим разом. Ферменти в нас теж, до речі, складські два, папаїн та бромелаїн. Головне не забувати, що ваша шкіра заслуговує найкращого догляду з компонентами від компанії «Інверан». Сьогодні ми говорили про наявні складські кислоти, розбирали, що маємо у складських залишках, тому звертайтеся за зразками, вони в нас безкоштовні. Компанія «Інверан». До нових зустрічей!